Цей хлопець отримав двійку за свою мрію, але замість того, щоб здатися, він зробив так, що вчитель сам був у шоці. Коли Монті Робертс був школярем, вчитель дав класу завдання написати твір про свою мрію. Монті не став обмежувати себе банальностями. Він мріяв про величезне ранчо, скакових коней, просторі пасовища. Але він не просто мріяв, він розписав детальний план, де буде кожна конюшня, де будуть траси для перегонів, де навіть стоятиме його будинок. Усе було продумано до найменших дрібниць. Але коли зошити повернули, на його роботі красувалася величезна двійка. Вчитель сказав, це нереально. Ти син конюха, у тебе немає ні грошей, ні зв'язків, будь реалістом. Логіка зрозуміла. Мрій, але в межах пристойного. Ну, типу, про стабільну роботу, страшненьку дружину і скромну хатинку біля озера. Але Монті так не думав. Він підійшов до вчителя і запитав, за що двійка? Вчитель відповів, якщо перепишеш свою мрію на більш реалістичну, я зміню оцінку. Перед ним був вибір – викинути свою мрію в смітник заради оцінки або залишити все як є. Він глянув на свою двійку, потім на вчителя і сказав, ні, дякую, я залишаю свою двійку при собі. І, до речі, свою мрію також. Минули роки. Монті працював, вчився і втілив свою мрію в реальність. Сьогодні у нього величезне ранчо, його книги читають по всьому світу, а його методики використовують найкращі тренера. А що ж вчитель? Одного разу він привів своїх учнів на ранчо Монті, подивився йому в очі і зізнався. Колись я намагався вкрасти мрію у цього хлопця, але він виявився занадто впертим, щоб мені це дозволити. Тож, якщо хтось колись скаже тобі, що твоя мрія неможлива, це не твоя проблема, це просто його обмежений погляд на цей світ. А тепер головне питання: ти переписав би свій твір чи залишив би двійку при собі? На сьогодні все, але завтра буде ще крутіша історія. Підпишись.